В місті Тисмениці на стадіоні «Хутровик» відбулися заходи, присвячені Дню фізичної культури та спорту. Вже традиційно святкування відбувається у другу суботу вересня. Захід розпочався молитвою та звучанням державного гімну. Спортсменів та їх наставників вітали представники районної влади. Зокрема, голова районної ради Роман Крутий наголосив на тому, які кроки були зроблені для підтримки спорту у Тисменицькому районі. Відзначимо, що керівництво районної ради також є прихильниками здорового способу життя, тому активно долучаються до заходів, спрямованих на розвиток даної галузі.
Тисменицька районна рада активно підтримує розвиток фізичної культури та спорту. Так, Тисменицькою районною радою в цьому році на дитячу спортивну школу було виділено 1 мільйон 665 тисяч гривень. Також дофінансовано 70 тисяч на збори спортсменів, 25 тисяч спортивному товариству «Колос». Також було запроваджено програму розвитку футболу в Тисменицькому районі, на яку було виділено 112 тисяч гривень. Це для того, щоб усі футбольні команди Тисменицького району сплатили реєстраційний внесок для того, щоб приймати участь в чемпіонаті Тисменицького району. Крім того, Тисменицька районна рада приймає участь в співфінансуванні спортивних майданчиків, зокрема в Рошневі, в Павлівці, в Клубівцях. Також здійснює фінансування ремонту спортивних споруд, які вже є існуючі, діючі. Здійснює заміну вікон, реконструкцію, де необхідно. Зрозуміло, що це, можливо, не в повних об'ємах, але ми на цьому зупинятися не будемо, будемо продовжувати фінансувати спорт в Тисменицькому районі. Я думаю, що в Тисмениці буде спортивне майбутнє.
Директор Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи Ігор Іванишин привітав вихованців, а також відзначив те, що є важливим для функціонування спортивної школи.
Я хочу привітати всіх наших жителів нашої країни, України, з Днем фізичної культури і спорту, побажати щастя, здоров'я. І я хочу підкреслити, що наша країна буде тільки тоді здоровою, здорова буде професійна армія, коли в нас буде здорове майбутнє діти. А діти повинні займатися фізкультурою і спортом. Тисменська районна школа вже працює з 83-го року. За часи існування нашої школи ми виховали більше 15 майстрів спорту, призери світу, призери Європи з різних видів спорту є. Хочу подякувати, скільки я вже тут на посаді директора школи вже досить. Районна влада завжди відноситься до спорту з розумінням, бо розуміють, в кожного є діти. І наша школа, ви як бачите, екіпірована, і заходи, і на змагання мають, і на навчально-тренувальні збори.
Серед вихованців Тисменицької дитячо-юнацької спортивної школи є чимало призерів різноманітних турнірів та чемпіонатів України. Сьогодні їх відзначили призами, а Тисменицька дитячо-юнацька спортивна школа отримала спортивний інвентар. Нагадуємо, що в кінці вересня відбудуться змагання з футболу на Кубок голови району.
Започатковано, запроваджено, буде в вересні розіграно Кубок голови районної ради по футболу серед школярів Тисменицького району, де буде встановлений призовий фонд. Перше місце 15 тисяч гривень, друге місце 10 тисяч гривень, третє місце 5 тисяч гривень. Переможці, яких можуть придбати за дані кошти там спортивний інвентар чи будь-що, що буде необхідне на даний момент в школі.
Тисменицька дитячо-юнацька спортивна школа активно розвивається, адже у школі працюють секції з боротьби дзюдо, боксу, настільного тенісу, футболу, спортивного орієнтування, легкої атлетики та баскетболу. Досягати спортивних висот вихованцям допомагають тренери та наставники.